Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І знаєте, <clears throat> сьогоднішнє Євангеліє дуже цікаве, бо, бо воно нам розказує, що коли кличеш когось на обід, то не клич сусідів, багачів, ще когось, бо тебе також закличуть, ну, та й якби віддаш. То, що тебе, ти закликав, а потім тебе закликали, то якби один одному і розрахувалися. Бо кликати на обід – це не просто дати їсти, розумієте? Тут йдеться про те, що кликати на обід, так як ми накриваємо столи на храмове свято, на день народження, на, на ще якісь такі бенкети, де не просто е, там зварили їсти, а готуються, відповідно, пригостити і так далі. І каже Господь, що в цьому варіанті, коли ти когось кличеш, ми як робимо на, на храм кличемо, та? Аби якісь поважні люди були. Бо, щоб всім показати, який я важний, подивіться, які до мене люди приїхали на храм. Господь каже дуже смиренно і просто, щоб ми вчилися Божої смиренності і завжди працювали так, щоб нам Бог мав за що заплатити. Завжди, знаєте, коли щось робиш у цьому світі, ми стараємося, щоб нам за то дали зарплату, щоб нас за то гарно винагородили, щоб нам за то подякували, ну, щоб десь похвалили. Чи то є добре, то є стимул, заради чого люди багато і працюють. Але в нашому житті, крім цього всього, має бути щось таке, що ми робимо, щоби нам не платили, не дякували і не винагороджували. Щоби Бог мав чим доплачувати. Що я маю на увазі? Бо Господь Бог каже, все, що тобі в життю заплатили, ти розрахувався. Але є багато речей, які ти робиш, на славу Божу, ходиш до церкви, прибираєш у церкві, щось робиш на церковному подвір'ї, ну тобі ніхто не платить. Ну, якщо не платить, то тоді Господь тобі заплатить. А коли ти все в своєму житті, знаєте, робив і тобі за все заплатили, вино, що навіть добре заплатили, навіть більше, як треба, то Бог тобі там вже не має чим, ну, не має за що платити. Тому тут Ісус і каже нам, щоб ми завжди мали в життю таку річ зроблену, щоб нам світ не відплатив, щоб Бог мав можливість нам доплатити. А представте собі людину, яка взагалі нічого не хоче робити для Бога.
Слуга лінивий і невірний. Кинуть тебе у темницю, де плач і скрегіт зубів. Так сказав Господь. Тому тут, розумієте, в чому тут є річ? Тут не просто, що ти робиш добро, але ти робиш добро безвозмездно, безоплатно, безвинагородно. І якщо в вашому житті є такі речі, які ви зробили, і вам ніхто не заплатив, і ви навіть трохи були обіжені, ображені, розстроєні, не переживайте. Господь буде мати вам можливість заплатити. А Господь є щедрий, той платить щедро. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу, і з'їли хліба, і промовив до нього, що його за... І промовив до нього, що його запросив. Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб час вони тебе теж не запросили і не було тобі відплати. Але ж як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривдних, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день воскресіння праведних. Почувши це, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: блаженний, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Слава тобі, Господи, слава тобі!